Кожен пацієнт має право ділитися своїм досвідом, і навіть якщо це було через шлях з ускладненнями. Хірургія несе в собі ризики, і до цих ризиків потрібно бути готовими. Саме тому ми створили асоціацію естетичних хірургів, де ми розробили протоколи реагування на ускладнення, платформу для того, щоб ділитись досвідом про ускладнення, виявляти причину, чому це ускладнення виникло, і колегіально придумувати методи лікування, вирішувати, що робити, щоб допомогти людині. Ця платформа не про захист один одного серед колег, це про створення справжньої бази знань з ускладнень і допомога іншим колегам попередити ці ускладнення у своїх інших пацієнтів.